Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами пригадаємо співвідношення числа і цифри, а також закріпимо вміння орієнтуватись у просторі. Тож пограємо в гру «Знайди відповідну цифру» до кількості предметів. Тож будьте уважні. Порахуйте, скільки м'ячиків? Три м'ячика. Цифра три. А скільки ведмедиків? Так, один ведмедик. Цифра один. А скільки машинок? Звісно, чотири. Цифра чотири. Порахуйте ляльок. Дві ляльки. Цифра два. Скільки вітрячків? Так, молодці, п'ять. Цифра п'ять. Давайте ще раз повторимо цифри, які ми знаємо, і порахуємо. Цифра один. Один м'яч. Цифра два. Два вуха у мавпочки. Один, два. Цифра три. В небі літають три літаки. Один, два, три. Цифра чотири. У собачки чотири лапи. Один, два, три, чотири. Цифра п'ять. Виросло у нас п'ять тюльпанів. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, діти! Ми повторили лічбу в межах п'яти. Продовжуємо грати. Розгляньте таблицю і дайте відповіді на запитання. Дітки, подивіться уважно на метелика і скажіть, де він сидить? Метелик сидить на квітці. Добре. Хто знаходиться між ялинкою і метеликом?
Жук сонечко. Хто знаходиться між цифрою чотири і цифрою п'ять? Бджілка. Що знаходиться під метеликом? Цифра один. Що знаходиться під ялинкою? Цифра три. Яка цифра знаходиться між цифрою один і цифрою три? Цифра два. Яка цифра знаходиться зліва від цифри два? Цифра один. Яка цифра знаходиться справа від цифри два? Цифра три. Яка цифра праворуч від бджілки? Цифра п'ять. Яка цифра знаходиться ліворуч від бджілки? Цифра чотири. Хто знаходиться над цифрою один? Метелик. Що знаходиться над цифрою три? Ялинка. Молодці, діти! Я впевнена, мої розумники, ви були дуже уважні. До нових цікавих зустрічей!